Привіт, друзі! У цьому уроці я хочу продовжити тему визначення роду французького слова, якщо ви його не знаєте. Отже, друзі, ділюсь з вами ще одним секретом. Запам'ятайте, всі французькі слова, які мають закінчення «isme», завжди чоловічого роду. Повторю ще раз, слова, які закінчуються у французькій мові на «isme», належать до слів чоловічого роду. Вам не потрібно запам'ятовувати їх артиклі le, un і так далі. Просто пам'ятайте, що будь-яке слово, французьке слово, яке закінчується на «isme», воно буде завжди належати до чоловічого роду. Давайте розглянемо декілька прикладів. Друзі, ось погляньте на ці слова. Що ми маємо? Ми маємо structuralisme. Я думаю, що ви зрозуміли, що означає це слово. Це структуралізм. Як бачите, дане слово закінчується на «isme». Це означає, що воно чоловічого роду. Наступне слово «réalisme». Воно теж закінчується на «isme», до речі, перекладається як реалізм, і воно теж чоловічого роду. Ну і останнє наше слово – це слово матеріалізм, яке перекладається як матеріалізм. Воно теж закінчується на «isme» і теж належить до слів чоловічого роду. Друзі, тепер не потрібно думати, який артикль додати. Побачили слово на «isme» і додавайте артикль чоловічого роду le або un, виходячи з того, про що ви говорите. Le артикль чоловічого роду визначений і un артикль чоловічого роду не визначений. Тобто жодне з цих слів не може належати до жіночого роду. Отже, як бачите, друзі, визначити рід деяких французьких слів не так вже й важко. На прикладі слів на «isme», я думаю, ви це вже для себе з'ясували. Це означає, що перед жодним з цих слів ми не можемо використовувати артиклі жіночого роду, наприклад, la або une, лише le або un, залежачи від контексту. До речі, друзі, таких слів у французькій мові багато, і сучасні словники нараховують аж 1179 таких слів, які закінчуються на «isme». А це означає, що вже 1179 слів ви можете дуже легко вивчити разом з артиклями, не вивчаючи цих артиклів, бо вони будуть завжди чоловічого роду. Друзі, вивчайте французьку мову з нами і до зустрічі в наступних уроках. Au revoir!